Білоцерківський міський осередок Молодої просвіти існує з 2007 року, хоча організувалися ми на 2 роки раніше. Нас сьогодні буде мало на сцені. Ми працюємо над тим, щоб забезпечити Збройні сили усім необхідним, те, чим їх не забезпечує держава. І лише за минулий рік ми закупили амуніції на 110 тисяч гривень і доставили в зону АТО понад 150 тонн продуктів. Але молода просвіта – це не тільки волонтерська діяльність. Молода просвіта – це цікаве дозвілля молоді. І ми намагаємось вибудовувати його в патріотичному стилі. Наші діла можна побачити в місті. Це, зокрема, ми організовуємо 22 січня ланцюг єдності. І в нинішньому році в нього стало понад 600 чоловік, що являється рекордом для таких невеликих міст, якими є наша Біла Церква. Також ми проводимо в Білій Церкві щорічні паради вишиванок. Ось нещодавно на День захисту дітей був п'ятий за ліком ювілейний, а ми готуємося до шостого, який відбудеться 23 серпня на День прапора. І ми плануємо пронести вулицями міста величезний прапор України, зшитий з 25 частин. Кожна частина цього гігантського прапору буде символізувати регіони України, включаючи, звісно, із Севастополем. Ми там ще помиємо наші черевики в теплому Чорному морі. А ще ми розкриваємо таланти наших молодих білоцерківців. У мене в руках збірка, це літературно-художній альманах. Після копіткої праці, після роботи літературної студії Молодої просвіти ми спромоглися видати цю книжечку. І тут роботи, тут доробок молодих авторів. Вони зараз з вами поділяться своєю творчістю. Свої вірші прочитають для вас молоді поети Тетяна Соловйова, Юлія Гребініченко, Світлана Кващенко. А на закінчення пісню вам заспіває Едельвейс Євгенія Амадея. Аплодуймо їм! І ще раз всіх з Днем молоді! Шану вам і шану Білій Церкві!
Гортаючи в уяві дні, забути хочу їх деталі. Я не навчилася пісні співать, як ти, мої недбалі. Ми різні, це твої слова, хоча колись були єдиним. Це не смертельно, я жива, і світ лишається нетлінним. Ти вже не той, і я не та. Інакше бути і не може. Така життя, мабуть, мета. Хтось переміг, хтось переможе, хтось прагне слави, визнання, хтось заспокоєння й тиші, хтось накопичує звання і надруковані афіші, хтось кольорові бачить сни, а хтось радіє чорно-білим. Гортаючи в уяві дні, я погляд свій на світ змінила. Дякую. Вітаю всіх з Днем молоді та з Днем Конституції.
Доброго дня всім. Мене звати Світлана Кващенко. Я б хотіла б вам зачитати свій вірш «Мрія». Чуєш, мрія пройшла нечутно і побігла кудись туди. Ти ж у мене така незабутня. Зачекай мене, мріє, не йди. Я з тобою гуляла малою, я з тобою росла і цвіла. Не лишай мене тільки самою, через тебе я і ожила. Давай руку, підемо разом, обіймемось з тобою, як сестри. Ми зрослися з тобою з часом, ми із попелу разом воскресли. Я за тебе трималась болем, я до тебе торкалась смутком, я з тобою текла на волю, і тепер я чужа незабудка. Моя мрія, моя сестрице, ти чаруєш і досі маниш. Ти для мене води криниця, завжди поїш і не дурманиш. Ти зі мною навіки вічні, ти моя, чуєш, мріє, я знаю. Ми зруйнуємо мости сторічні, ти тримаєшся, я злітаю. Дякую.
Посвята. В бузковім полоні цієї весни цілую долоні журби й самоти. Дивлюся у небо, тону у думках, так хочу до тебе, насправді, не в снах. Відомо лиш Богу про біль мій, печаль, я їх заслужила, це правда, на жаль. Пробач мої сльози, солоні й пекучі, нас гріли в морози зізнання разючі, нас пестило щастя тим холодом зрання, лиш нас, двох частинок одного кохання. Дякую.